Це проєкт «Супермама».
Сімейка лисих знову в Інстаграм.
І цього тижня за звання найкращої змагатимуться столичні матусі.
Перше на цьому проєкті чотири мами синів.
Одна одну готова перекусити. Дай Бог, щоб без переломів завершилась ця серія.
Знайомтеся! Мама інтелектуала Люсі.
Я викладач математики. Я вивела формулу ідеального виховання. У нас є структура і чіткий графік дня. Мій син відмінник, багато читає, відвідує англійську, французьку мови, малювання, театральну студію. Він багато встигає, всі сфери життя в нього підтягнуті.
Мама вільного пацана Віта.
Я блогер, знімаю дуже гумористичні відео, які заряджають всіх на позитив. В мене кредо по життю. Мами, відчепіться від своїх дітей. Син росте нормальним, реальним пацаном. Я не підтираю йому попку. Він сам знає, що йому робити в цьому житті і який шлях обрати.
Мама майбутнього поліцейського Ліля, п'ятирічний син якої з пелюшок проходить курс молодого бійця.
Ми з чоловіком працівники поліції. Мій син дуже хоче стати поліцейським та ловити зловмисників. У нас в сім'ї суворі правила. Я можу крикнути, можу поставити в куток, можу дати і по дупці. Характер треба закаляти, аби він виріс дисциплінованим, сильним і рішучим.
Та мама майбутнього бізнесмена Катя.
Я косметолог, кожна жінка повинна бути доглянутою та мати класний вигляд. Я не заміжня, але маю справжнього чоловіка вдома, і це мій син. Для чоловіка головне вміти класно заробляти та забезпечувати свою сім'ю. Мій син мріє стати бізнесменом, в нього є безліч ідей, а я його повністю в цьому підтримую.
Протягом тижня матусі завітають у гості одна до одної
Я дуже гостеприємна така жіночка. Давайте пригощаємося.
Зранку горілка з огірками і салом.
Вона взагалі адекватна?
та отримають від нуля до десяти балів у трьох категоріях. Хазяйновитість,
Квартира велика, холодильник великий, все пусте, ніхто тут нічого не готує.
Великий.
Великі жінки, вони працюють, а маленькі любляться.
Вона нас просто вбила наповал.
Самореалізація
Куди пнетесь по замеченому?
А ти що, працюєш дворником?
А ти думаєш, як я квартиру в Києві намутила? Треба вкрутитися, самі розумієте.
Всяке може бути, часи зараз нелегкі.
та виховання дітей.
Максим у нас стріляє із справжньої зброї. Це може бути автомат, карабін, рушниця.
А це безпечно для дитини? В сенсі з дорослої зброї в п'ять років.
Усі оцінки матусі дізнаються на фіналі.
Кожна з вас прийшла показати, як треба виховати справжнього чоловіка.
Але наскільки будуть справжніми самі матусі?
Я таки не зрозуміла, ким ти працюєш. Ти своїм педагогом спать пішла.
Який позор?
Я в шоці.
Ну, не можна що так робити.
Це взагалі для мене дно.
Першою на зустріч матусь із математичною точністю з'являється мама інтелектуала Люсія. Компанію їй вже готова скласти ексцентрична та яскрава мама вільного пацана Віта.
З зеленим волоссям. Це взагалі хто?
Добрий день.
Вау. Добрий день. Яка ти незвична?
Я Вітка Ямайка, мені сорок один рік, я дружина військовослужбовця. Я блогер, знімаю дуже гумористичні відео, які просто заряджають всіх на позитив. Нікнейм мій Вітка Ямайка. У мене підписників сто шістдесят вісім тисяч.
Мене звати Люсі, мені тридцять дев'ять років, заміжня, я викладач математики. Я вважаю, що математика – це цариця наук, і її має знати кожен.
Яких наук цариця математика? Сильно часто вам косінус в житті пригодився?
А ти знаєш математику?
Ну, звісно, рахувати вмію, але я не іспити сюди прийшла складати. Здрасте. Ти, може, ти ще табличку множення в мене спитаєш?
Я вважаю, що інтелект – це важливо по життю. Я мама інтелектуала. Мого сина звати Іліан, йому тринадцять років.
Ліліан? Люсі? А з чого ти вирішила, що він у тебе інтелектуал?
Мій син відмінник, багато читає, відвідує різні гуртки, англійську, французьку мови, малювання, театральну студію, бере уроки гітари. В нашому житті обов'язково присутня структура і графік. Зранку він п'є теплу лимонну водичку, робить зарядку, налаштовується на день, може книжку почитати.
Мені здається, що дитина невільно себе почуває.
Якщо жити без структури, то це буде хаос.
Хлопцю в тринадцять років цікавіше вибігти на стадіон, поганять м'яча, Гігікать своїми однолітками на лавці. Буде п'ятдесят років, ще нап'ється той водички з лимоном.
Може не встигнути.
Господи, сьогодні приїду, начну поїть свого теж, бо мало ли. Ну така нудота, ну така душніла. Я сижу і думаю, як той Ліліан вообще взагалі виживає в цьому всьому. У мене трошки інший підхід. Я мама натхнення, мама друг, мама позитив. Сина мого звуть Віктор, йому шістнадцять років. Росте нормальним, реальним пацаном. Я е, не підтираю йому попку. І в школу він ходить з п'яти років сам.
А я свого не відпускаю в школу самого, тому що зараз небезпечний час.
Водити за ручку в тринадцять років в школу, ну,
До вісімнадцяти років ми маємо нести відповідальність за свою дитину.
у мене є такий класний вислів: немає більшої біди для хлопця, ніж його мама. Чрезмірна опіка просто приводить класного хлопця до просто тюфяка. В мене кредо по життю, що відчепіться від дітей. Мами, відчепіться.
Віта мені здалася невитриманою і дуже гучною. В нас в сім'ї так голосно не говорять.
А як спілкуються у родині третьої учасниці, мами майбутнього поліцейського Лілі?
Всім привіт, дівчатка.
Привіт.
Привіт!
Мене звати Ліля, мені двадцять сім років. Я заміжня. Ми з чоловіком колишні працівники поліції. Наразі я працюю в головному сервісному центрі ем ве ес України. Я маю одного синочка, йому п'ять років, його звати Максим. Вже з дитинства мене син каже, я хочу бути поліцейським.
Ну, я була б здивована, якби він хотів бути хірургом.
У нас в сім'ї доволі суворі правила. Я, наприклад, якщо там з третього разу до дитини доходить, якщо я даю зауваження, він не чує, я можу крикнути. І якщо не реагує дитина, я можу поставити хоча б на п'ять хвилин в куток.
Який куток в двадцять першому столітті? Це образливо для дитини, і вона спокійно може сказати, що я не хочу цього робити і має на це повне право.
Чоловік трошки більш суворіший, він може дати і по дубці.
Дитину по дубці?
Так. Батько має право робити те, що він вважає за потрібне.
Це просто неприйнятно.
Надо з дитинства виховувати їхній оцей стержень хлопчиків, тому що потім оця розмазня тюхтя, вона не потрібна. Це буде постійно якийсь булінг, він не зможе свою позицію відстоювати. І що, що, що з цього хлопчика тоді взяти?
Я пропоную випити чаю.
Супер.
От, знаєте, є такий вислів: краще жувати, ніж говорити. В Ліліному випадку краще випити чайку.
Гармонію чаювання перериває четверта суперниця, ефектна матуся майбутнього бізнесмена Катя.
Привіт, дівчата!
Привіт!
Привіт.
Мене звати Катерина, мені тридцять два роки. Я косметолог, дуже люблю естетику і вважаю, що кожна жінка повинна бути доглянутою та мати класний вигляд.
А ми ж сидим що? В халатах, в фартухах, в бігудях. Дівчата, ви почули, да? Вона на вертольоті прилетіла доглянута, а ми тут так просто сидим, чай п'ємо.
Я думаю, вони просто мені позавідували, що я така вся класно приїхала. <laughs> І хай думають, що на вертольоті, але я їжджу на Б М В. Вважаю, що вам потрібно виконувати ін'єкції краси, тому що по-іншому будете старіти дуже швидко.
Бо вмрем.
Да.
Від красоти.